Благаю, Господи, прости за те, що потайки молився, що рідко в небо я дивився, свою зорю знайти не встиг. Благаю, Господи, прости, ти тих, хто в церкву забарився, забитий був чи сам забився, своїх дітей не охрестив, своїх синів дурних товстих, які антихристу продались, і зручно в тронах повкладались, і не покаялись, прости, хто нишком спалював мости, сліди змітаючи даремно, щоб приховати справи темні. Благаю, Господи, прости, хто смів прикинутись своїм, ніколи в очі не дивився, божився, клявся і молився, а сам людей при цьому їв. За те, що нас обман косив, і Україна постраждала, і нерозумного Богдана. Благаю, Господи, прости своїх синів дурних товстих, які антихристу продались, і зручно в тронах повкладались, і не покаялись, прости, хто нишком спалював мости, сліди змітаючи даремно, щоб приховати справи темні. Благаю, Господи, прости, хто смів прикинутись своїм, ніколи в очі не дивився, божився, клявся і молився, а сам людей при цьому їв. За те, що нас обман косив, і Україна постраждала, і нерозумного Богдана. Благаю, Господи, прости своїх синів дурних товстих, які були, якими станем, та кров не змити із хреста, і аж до неба не зрости. Благаю, Господи, прости.